Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Хочу вам показати топ місць міста Києва, столиці України. Один із них університет Тараса Григоровича Шевченка 1834 року. Це червоний корпус. Ось так він виглядає гарно і масштабно. Тут знаходиться радіо Люкс ФМ, це друга топова локація міста Києва, яка знаходиться поряд з університетом Тараса Шевченка, це центральний корпус. Центральний корпус. Пам'ятник війну Тарасу Шевченка. Так виглядає центральний вхід, центральний корпус, колони, Київський національний університет імені Тараса Шевченка 1834 року. Пам'ятник Михайлу Грушевському під час війни виглядає так, його закрили, щоб споруду не зруйнували. Національний оперний театр міста Києва. Це, до речі, Національний науково-природній музей. Улюблений музей мого чоловіка. Сюди він ходив завжди в дитинстві. Ми виходимо до Хрещатика. І одне з топових смачних місць – це перепічка, київська перепічка. 4 перепічки і кола на суму 150 гривень. Поруч знаходиться ЦУМ і Хрещатик. Все знаходиться поруч в Києві.
Також один із топових місць — це Золоті ворота, які знаходяться на станції Золоті ворота. Ось так вони виглядають гарно, масштабно. Тут станція метро Золоті ворота знаходиться поруч все в місті Києві. Хочу зазначити, що дані Золоті ворота являються музеєм. Будемо закінчувати наше відео з місця, де ми його починали. Червоний університет. Напишіть в коментарях, які ваші улюблені локації в місті Києва. Мені буде цікаво. Дякую, що прогулялися зі мною. Дякую за увагу. Всім до зустрічі!